У холі Рівненського П Д М лунає музика. Тут відзначають річницю діяльності центру «Я Маріуполь» у Рівному.
За цей рік відбулося дуже багато різних подій. Чому? Тому що наш центр об'єднав наших маріупольців, інтегрував їх на Рівненщині. І хочеться сказати слова вдячності всім рівнянам, які відгукнулися і на сьогодні допомагають нам.
Центр «Я Маріуполь» у Рівному відкрили одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Він був призначений як місце різноманітної допомоги для переселенців з Маріуполя.
Сьогодні це ваш дім. Приходьте сюди на каву. Такої смачної, запашної кави завжди тут вона буде для вас. Тут будуть смаколики. А головне, тут буде завжди гарний настрій, тому що тут працюють маріупольці заради вас, заради наших маріупольців.
Нині цей центр об'єднує більше тисячі маріупольців, які переїхали на Рівненщину та Волинь. Тут надають майже увесь спектр послуг для внутрішньо переміщених осіб.
Наш центр, він покликаний допомагати не тільки гуманітарну, а також надавати різні послуги. Це і юридичні, і психологічні, і медичні. І також ми проводимо різні заходи з нашими дітками.
Під час урочистостей з нагоди річниці центру працівники дякують усім, хто прихистив та допоміг соціалізуватися маріупольцям у Рівному.
Ваш центр став таким ось острівцем надії, острівцем віри, що туди можна звернутися, туди можна прийти, прийти з дітками, отримати підтримку, отримати якісну послугу. Я вперше дізнався, що у вас навіть працює віддалений працівник ЦНАПу, де маріупольці можуть прийти і вирішити усі свої такі юридичні потреби, які виникають у вас, мабуть, щодня з переоформленням і так далі, і так далі.
Історик Юзеф Нікольченко народився на Рівненщині, жив і працював у Рівному. Свого часу переїхав до Маріуполя. Розповідає, Рівне та місто Марії схожі у архітектурному плані та мистецькому.
Мої колеги з Маріуполя вибирали все найкраще з досвіду роботи мистецьких концертних організацій Рівненщині. Ми маємо і інші зв'язки, і бібліотечні.
Нині у центрі «Я Маріуполь» працює дванадцять людей. Вони кажуть, що разом з іншими переселенцями безмежно вдячні рівнянам за прихисток. Разом з тим найбільше хочуть повернутися у свій рідний, деокупований Маріуполь. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.